Мати забирає Кіру зі школи рано. У дівчинки вдвічі менше уроків, ніж у її однолітків. Втім, вчитися першокласниця просто обожнює. Щоправда, на фізкультуру вона не ходить.
Ну, хожу иногда на улицу. Ну, постоять рядом с учителем, посмотреть на других. Моя самая главная мечта – быть здоровой.
Кіра виглядає як звичайна дитина. Так само любить гойдалки та гірки. Але кожен крок дається їй насилу. Вона народилася з пороком спинного мозку. Першу операцію Кірі провели ще у три місяці. Наступну – коли дівчині виповнилося два роки. З тих пір вона часта гостя у кабінеті невролога.
Идет ущемление, зажатие нервов, которые пережимают нервы следующие, и возникает напряжение в мышцах. И самая большая проблема, которая у Киры существует, помимо того, что нету д- двигательной активности, нарушение калоотделения и мочеиспускания.
Мати не втрачає надію на краще життя для Кіри.
Конечно, стараюсь держаться, верю в лучшее. Очень верю в то, что все-таки это произойдет, и мой ребенок будет таким же, как и все, полноценным, нормальным ребенком. И что свершится ее мечта, и она будет ходить, как все детки, в трусиках, а не в подгузнике.
Головний ворог дівчини – це час. До того, як організм дитини почне активно рости, необхідно провести термінову мікрооперацію. Зробити її можна в Ізраїлі. Вартість такої процедури для батьків непідйомна. Вони вже витратили всі свої заощадження на ліки, тому змушені звернутися за допомогою до глядачів. Реквізити та номери телефонів ви зараз бачите на своїх екранах. Не залишайтеся байдужими до чужої біди. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.